Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Любі друзі виноградарі, коротеньке відео, хочу поділитися з вами такою інформацією. Сьогодні випадково натрапив на одне відео шановної добродійки, викладає в Ютубі свої відео, і являється вона біологом, як я зрозумів. І от цікавий момент вона такий показала для покращення укорінення чубуків. Правда, вона вирощує не виноград, а різні квіти там, овочі. Але цей метод можна також задіяти і для укорінення виноградів. У мене в більшості виногради вже всі укорінилися, ростуть в контейнерках таких, але є ще стільки, які пагони є, а корінчиків нема. Діло в тому, що я ще їх, звісно, нарізав протягом березня місяця і деякі чубуки ще ставив на укорінення в кінці березня, на початку квітня. Але оцей метод мені хочеться з ним поділитися. В чому він заключається? Вона дає на 1 літр води 10 грам сухих дріжджів. І це являється дуже дієвим коренеутворюючим і для росту дуже добре. Я посилання на її відео в описі під відео дам, можете подивитися на це і використати такий метод в своїх умовах. Я знаю, багато людей дзвонили мені, що робити, якщо погано коріння пускають живчики наші винограду. Ось цей метод ви можете задіяти. Будь ласка, користуйтеся, пробуйте. Я зараз також піду куплю пачечку дріжджів сухих. І от ці чубучки, які в мене ще коріння не пустили, на ніч в цей розчин поставити, тільки п'ятки занурити самі. П'ятки занурити в цей розчин на ніч, а зранку знову ж поставити їх у воду. І буде результат. Користуйтеся тим методом і в коментарях напишете мені, чи він дійсно дієвий, чи ні. А я в своїх умовах також побачу. Все, бувайте, пока.